Женська. Я сертифікований дієтолог, сертифікований нутриціолог, член Міжнародної асоціації нутриціологів і робочих здоров'я. Крім того, я дуже глибоко в цій темі вже багато років, 10 років, і це моя основна діяльність. Бо якщо хтось прийшов відправити своє здоров'я, я, я прийшла сюди, щоб допомагати своїм людям клієнтам. І я керівник складу однієї з продукцій, яка є у Львові, з якою я працюю багато років. І Чому я тут? Продукція, якою, яку я маю на складі, вона так само ексклюзивна. Я вважаю там нанотехнології, але сталася війна, сталося те, що ми маємо. І більше я не буду мати цієї продукції, а та, що продукція в мене лишилася українського виробника, склади в мене в Дніпрі. Ви розумієте, що таке Дніпро і е, потужності виробництва стоять в Запоріжжі, тому в мене все менше менше поміцій. Тому, коли почалася повномасштабна війна, я почала шукати, чим допомагати своїм клієнтам. Тому що це як основний вид моєї діяльності. І е, дівчаток прекрасних я знаю багато років, вже років 10 ми з ними знайомилися ще в першій компанії. І Ольга Яромчук на семінарах по здоров'ю з Ми взагалі дуже багато і близько спілкуємося багато років. І коли Велика мені десь в квітні в травні почала це говорити, ну, я була в пошуках, тому що я свій офіс продаж закрила, тому що оренда, війна і так далі. І кажу, ну, не зараз, бо я ще почала розглядати одну компанію. І в мене там була літом дуже гарна діагностика, що я мала можливість своїх клієнтів зробити діагностику. Но та продукція мені не підійшла монопа тому, що я дуже глибоко розбираюся. Я постійно навчині я навчаюся в мікробіології в генетики, Я постійно е нутерціологи міняється. Це жо бо ну, жодки нутерціологія це полістична медицина. Це та, що вона дивиться на причину захворювання. І для мене це важливо. У мене на протязі року може бути декілька конференцій міжнародних, і я постійно, постійно впітаю, в тому вузлі. І дієтологія так само закінчувала в Роцурській інституті дієтології. Це були дуже потужні навчання по збалансованому харчуванню багато років І тому, коли Галинка мені сказала, вона каже: одна капсула, ну, знаєте, вирок. Ще. Я звичайно з БАДами. і сама почала я працювати ще 10 років назад, коли я побачила результат е в першої компанії, як воно працює, я почала дуже глибоко це вивчати вже на професійному рівні. І е результатом моїх знань, е мого покращення здоров'я було те, що я народила цю прекрасну дівчинку 45 років. Да. Зараз дівчинка вже така доросла, вона вже 8 років, а й вони майже 7,5. Тої, тих знань, тої діяльності. І звичайно, коли мамочки 30 років вже мають проблеми, тут така ну, поважна була жіночка після 40 народила абсолютно здорову дівчинку, і дитина в мене не хворіє, тому що вона з народження п'є, то що має пити, проходить різні протиперезидальні програми. Почала вони звертатися, ну і тому були ті компанії, які були. Але я говорила, що в мене тепер все менше-менше цієї продукції. Галинка ціле літо мене кликала-кликала, а потім я вже відчула, що мені потрібно розглянути ту чарівну одну капсулу. І з точки зору я почала її розглядати. А -а -а -а. Ну, не пану, тому що мене зрозуміти тільки та людина, яка розуміє, що таке ашваганда, мелатоніни, серотоніни, і що таке е, Кордіцеп, що це є онкопротектори, що в міпливанні віруси нефти паразити. І коли я бачу, що це в капсулі, особливо це наше квіткове харчування зранку, що в нас є сублімовані овочі, фрукти, що в нас є адаптогени трави, що в нас є енергетики і в нас є папіки, ну це було круто. Потім я ще подивилась. На вечірні капсули, що одна капсула, яка працює з нервовою системою, а зараз нервова система просто ні не працює, а там є мелатонін. а шпаганда, яку я називала, вона взагалі відновлює нейрони, вона стільки заспокоює людину, серотонін. А що таке серотонін? Це казали, що серотонім це те, що не можна повторити, тому що в нас є мозку. І коли людина стресує, в нас його немає. Але вчені вони зробили це, виходить, сублімовано в її капсулі. І я в попередній компанії мала дійсно окремо серотонім, і я людей з антидепресантів знімала. Я давала магніцин група Б і серотонін. І в мене люди ті, що працювали ті од короновірусу на ставці. То і в мене багато лікарів було, яким я допомагала відновити здоров'я. Тому за тиждень часу вони казали, що воно так діє на ну, картинка не міняється. Ну, пацієнти хворіють, вмирають, а нам все є легшему, бо це наша діяльність. І тому, коли я побачила, що тут такий крутий міст. І що ви побачите, якщо самі захочете розібратися, там, написано цитрат кальція, цитрат магнія, а цитрат магнію може мати дуже багато форм. І цитрат, піколинат, це є каорини, це одні з найкращих форм. І отут от тут є одні з найкращих форм для засвоювання. Це я подивилася на нічну капсулу. Коли я ще взяла те, що працює з мікробіомом з печіркою, ну це мене взагалі дуже тішило, тому що в одній капсулі є. Пробіотики, пребіотики, пробіотики. Що це є? Це є наші дружні бактерії. Щоб ви розуміли, що ми є в трильйон різних кліхів, але наших бактерій, вірусів, грибів, паразитів ну, може бути набагато більше. І завжди вони в нас можуть жити, ви маєте це нормально сприймати. Але коли починати стресувати, погано харчуватися, пити вагон хімічних препаратів, це для тих патогенів поганих, які в нас є, їм дуже кльово робиться, тому що ми маємо дуже закислений організм. І вони починають розмножуватись. І потім у нас що? Екзема псоріаза, автоімунітерної дитини, суглоби в нас не працюють. Артрози, артрити і так далі, і там вам кажуть вікове. не тільки вікове. тій навіть тісти може жити багато мізних паразитів, грибка. Дуже багато. Тому що я співпрацювала, співпрацюю з багатьма лікарями, які мають діагностики на такому клітковому рівні, і ми бачили ті паразити. Коли людина по каплі крові здає, приїжджала кардіолог, але вона ще не працювала в і я б неї сиділа. А приходить у нас дівчинка 20 років. Традиційна медицина каже: ну ви абсолютно здорові маєте зір. А ми дивимося по діагностиці опісторки, а паразити. А дитина дуже багато з дітьми їла шашлика, риби, ви їздили в ліс, а опісторки дуже гарно, коли там є воно і дуже гарно передаються, і дитина сліпне, і традиційна медицина не може її поставити нормально. Діагнозу і тому в тих кістках дуже багато жива шо. Лікарі дивиться, приходить пацієнт, спина не розгинається, масажі роби, купу грошей витрачає, хондроїтину глюкозаміни п'є, а спина просто капається вправо робля. А йому лікар каже: слухайте, у вас грибок просто знизу доверху по всьому йде під дзвінку і шия. Тому що це аспрагіліс, каже, у вас вдома є, він приснівіли вербока. Він називається аспрагіліс чорний. І він дуже агресивний. Ми починаємо його мити, він за секунду вже ваших слазових. Він вже тут є, він пішов бронхи вниз, а потім він до костей добирається. І от людина починає протигравково-протипросити програму і не має цього діагнозу. І коли я знову ж повертаюся до нашої теми, коли я бачу, що в одній капсулі тут є і пробіотики, хороші бактерії, і пребіотики, а що таке пребіотики, це їжа для того пробіотика. Получається, вам зразу вночі ви спите, а вам заселяють хороші бактерії, щоб вони поїли, були на голоді і є ензими, то все що є на траплення. І ще плюс все, щоб працює і відновлює клітини печінки. Я думаю, круто, але ще плюс це буде детоксом. Але ж я на собі маю спробувати. Я ж не можу це репромувати, бо це не про мене, бо я на собі не попробую. Я кажу, Валя, давай будемо пробувати. Я починаю пробувати, починаю з капсули, бо в мене теж є калаш батонік, не спітись, думаю, ну не знаю, що там буде. Я з перших днів почала відчувати свою шию. Яка є комп'ютерна, тож є нюанси ши. Я думаю, клас, продукція працює, бо пішло загострення. Завжди дуже тішиться, коли щось таке на кожен енергетичне. На другий, третій день я дивлюся, дуже багато пішло в день. і це було без нічних. І через два тижні я давала ті дві нічні. Получається, ти спиш ідеально, бо я думала, якщо там є детокс, з другої капсулі воно ж буде мене напевно. Ну, що я почну бігати, нічого такого не відбувається. Я цілу ніч сплю, а зранку відбувається ота очищення. Це просто аплодисменти тим науковцям, які це створили. І тому на трьох капсулах ми закриваємо дуже-дуже потужну концепцію здоров'я, з якою я вже дружу 10 років. Тому що ви знаєте, от якраз в першій компанії ми це вчили. У нас от така була четвірка напоїти організм. Ми повинні напоїти організм. Хорошою водою, яка допоможе ті всі, ну тут навіть не пада, тут вже кліткове харчування, доправити в клітину. Друге, це очистити від вірусів грибків-паразитів. Ми очищаємо, тому що в нас є е, адаптогенні лікарські трави, які очищають чотири види грибів, які дуже очищають і увіниш на ракові клітки діють. І що ще я б що вже не сказала? Там ходить гумінова кислота. Ну це взагалі я скажу, так я вищепила що вона робить. Вона на ракові клітки діє. Просто шикарно, вона їх спалює. І коли ви, вам цікаво буде подивитися от ракових хворих, дуже багато в Ютубі за ті 5 років є результатів. І я думаю, ну, ракові хворі, я почала це вивчати. Я говорю, для мене це взагалі. Я просто сідаю, починаю писати, вивчати, і я бачила, ви можете так само знайти, інститут онкології в Алматі. Це батько, я в нього джа, ти говорила, прізвище І Його донька, гіні коло конколо, вони своїм пацієнтам раком почали це пропонувати. Вони бачили таку шикарну динаміку. Чому? Все зрозуміло, чотири гриба, онкопротектори, які я називала, і це румінова кислота. Вона не дає навіть метастазуватися. Що люди, які ракові хворі, щоб не було метастазування, воно там є в ті одній капсулі. Я вважаю, це дуже круто. Получається, друга наша сходинка очищення. В нас воно є. Третя сходинка це нагодувати клітинку. Бо наша клітинка вона не хоче жарені котлетки від боміну. Та ви якось будете мати ситність, енергії не будете мати, зробите собі застій стіжок Починка у вас буде потім взагалі хвороба все ви жарене їсте. А тут ви, виходить, вечірню капсулу очищаєте, бо там є розторобше, там є всі ті трапки, щоб зробити гарний відтік жовчі. Значить, це нагодувати, в нас все закрите. І четверте, це захистити. А захистити це в тій першій капсулі, бо там є сублімовані овочі, фрукти, вони є антиоксиданти. А що таке антиоксиданти? Так само, вони дають енергію, зупиняють процеси старіння, і вони на ракові клітки діють. І, ми, виходить, ту четвірку, яку я постійно маю в голові 10 років, щоб закривати, я її маю. Але за ті роки я зробила свою таку філософію здоров'я. І коли до мене приходять люди, а я володію такими інструментами, зараз я дуже тішуся, що маю от такі інструменти тут, бо це для мене. Бо свої програми я мусила давати ну, баночок. Якщо ми очистку робили до десяти, а мужчини взагалі, коли мене бізнесмени, вони кажуть 10 банок до їжі під час їжі Ну це не про мене і не І в мене навіть кульжанки деякі темпераменти, кажуть, Ксюха, Ксюха, цією повагою ти мені діагноз зняла, я не депресую, я всула, але мені їх забагато. І я тепер дзвоню, в мене подруга є Америці, вона не могла з е нервовою системою 4 роки справитися, вона похоронила чоловіка, і в неї була настільки глибока депресія, що вона абсолютно не спала. І за я абсолютно вклала спати. Там медитація, маплюзно, традиціонічна підтримала все ідеально. Вона мене сходила, все прекрасно. Вона каже, мені це забагато, вона така температура. Я кажу, все, Я, я вийшла для тебе. Вона каже, все, хабу, де там, а Вона, нас ви мене чуєте? А я з України говорю, що вам. А вона каже, да ти що, американська? Я говорю, так. Да". А вона сама з Істонії. І вона почала пити, вона каже, ну, без, це моє, Зранку кинула і побігла. І весь прикол, що ті, що ми знаємо, що ті, що мають зайву війну, цей далі воно буде замінювати харчування. Бо для мене кудишки, ти кажеш, що ти замінюєш харчування, я з перших днів відчула, що я дуже хочу їсти. Це трохи бо, бо в мене є така модна вага, і коли я стою, ну зараз були теж стреси, бо війна. І коли я стою, я бачу, що жирова прослоєчка моя зменшилася, а мені її потрібно, тому що ті Вишки вони дуже важко набирають вагу, і от зараз я слідкую, щоб якраз її набрати. Я потім вам відзвітую. Бо я побачила дуже багато відгуків, що ті, що не набирають, якраз дуже гарно набирають. А чому? Тому що так само тут йде очищення, теж якісь свої питання закриваються, і людина має той набір маси тіла. Бо я дуже з багатьма працюю ті, що не можуть за Це моя любима тема і мене ті, перший раз тим, що по 40 років. Так, і от коли до мене жінка приходить, стає на вагу, а вона дуже ходенька. Я кажу: Ну ви не можете заїхати, бо у вас не вистачає того хорошого жиру, щоб ваші ті гормони спрацювали. І ми починаємо працювати над цим хорошим жиром. Треба у мене три давати, а тут у на нас все ходить. Видите? Просто дійсно треба ще е, слідкувати за тим харчуванням, бо якщо людина думає, що вона буде їсти ті капсули, а харчуватися все жарене, макдональдс, кока-коли запивати, ну точно воно нічого не станеться. Тому що людина має це зробити свідомо. Має бути нормальне харчування в ті прийом їжі, коли вона їсть, має бути якісна вода, і має бути рух. Бо коли я починаю працювати, коли люди мають артрити, артрози. І лежить, і не стає, бо А я кажу, а тільки рук і тільки нагрузка на ваші суглоби зробить те, що потрібно, тому що ваш суглоб починає рухатися, вас починає кровові бути. І от ті бади, що ну, не бади, а ті капсули, що мають туди дойти, і навіть той ваш хондроїтин, глюкозмін, він повинен зайти в ту клітинку. І ті вітаміни, мінерали, що повинні там бути кальці, кремні, вони мають бути в тому суглобі, А ви лежите і чекаємо. Бо мені сказали випити, і я вже Ні, нічого не вирішиться. І тому -то, от, от, за ті роки мене прислала своя філософія здоров'я. Перше питання це є психологія. Коли людина готова щось змінити, до неї прийдеться інформація. Так само, як я шукала цю інформацію дуже багато років. У мене ще було таке, що я жила 6 років в Америці. Але в 23 роки в мене був поставлений такий досить серйозний діагноз мене дуже довго лікували. Бо до 23 років я була абсолютно здоровою дівчинкою. У мене два три роки на фоні сильного стресу був поставлений діагноз туберкульозу. І в мене мене лікарі лікували дуже довго, а я була повним бував, щоб ви розуміли, Я була при вони мене бачили і мені все за доляри продавали, То які роки були. Ну це я була дуже вигідним пацієнтом. І дуже довго лікувала і чомусь не ними Те, що мали мені давати за безкоштовно, бо це все таки на такому державному рівні. Мені продавали. А я почала тоді вивчати на традиційну медицину.